Вибухи напередодні лунали і у тимчасово окупованому Донецьку. Про роботу по росіянах у захопленому ворогом місті написав керівник Українського центру протидії дезінформації. Самовидці почали викладати відео із моментами влучань у районі Донецького металургійного заводу, де найімовірніше велося військове виробництво.
Голод. А
Дісталося і окупантам, і в поневоленому ворогом українському Луганську. Там палала російська логістика, пишуть, від влучань українських дронів. Z-пабліки повідомляють, що над Луганськом фіксували із 20 безпілотників. Українське військове командування вибухи поки не коментувало.
Это туда.
Неспокійно було і в російському Іжевську. Мешканці цього міста із подивом пишуть про вибухи у місті у районі одного із найбільших заводів російського військового промислового комплексу. Він спеціалізується на виробництві зенітних комплексів ТОР, ОСА, бортової апаратури для ракет та безпілотників. Відомо про щонайменше два вибухи на території Іжевського електромеханічного заводу. Сподіваємося, що українські добрі дрони завдали вагомих втрат виробництву російського залізяча. Також уночі в Іжевську через візити українських безпілотників не працював аеропорт, оголошували операцію «Ковьор».